Жовтий пісок, синя пташка взлітає у небо.
Рівненські художниці Марія Кушнірук та Марина Голуб-Єфімчук розфарбовують гільзи від снарядів, аби зібрати гроші для військових.
Було брати пензля до рук і важко водночас, але я знала, для чого це буде, для чого це потрібно нам. І за допомогою своєї творчості я зможу зібрати певні кошти, і люди можуть отримати певну суму мізерну, але допомогу для хлопців.
Ідея з перетворення відстріляних боєприпасів на арт-об'єкти виникла в однокласниці Марини.
Я мала їхати додому в Україну, і якраз мені одногрупник передає 8 гільз, 5 з яких я розписую йому, його бригаді відправляю. І в мене залишається ще 3. А тут я дзвоню своїй однокласниці Марині. Ми домовляємось про зустріч, я з нею ділюся цією ідеєю, віддаю їй одну гільзу.
Тож разом дівчата їх розфарбували та організували благодійну лотерею. Одну гільзу отримає той, хто задонатить найбільшу суму. Іншу гільзу буде розіграно рандомно. Загальна сума збору буде порівну розділена на потреби двох бригад.
Ми збираємо для 15-ї окремої бригади Національної гвардії України. Вони хочуть придбати автомобіль, збираються наші рівненські хлопці на схід. І друга бригада – це ми збираємо моя сусідка, яка її чоловік командир взводу танкового, зараз на Запорізькому напрямку теж збирають на автомобіль. До речі, зараз командир взводу, який на Запорізькому напрямку, на днях отримав поранення, і тому донатити потрібно більше.
Автівка для однієї з бригад коштує 140 тисяч, і їм не вистачає на неї 40. Для іншої ж необхідно зібрати ще 140 з 200 тисяч. Самостійно такі суми зібрати військові не в змозі.
Взагалі потреби підрозділу під час виїзду на бойові завдання дуже великі. Тобто це від банальних якихось будівельних матеріалів і обладнання, сокири, лопати, скоби, мішки. Тобто дуже багато потреб. Більшість цих потреб ми стараємося самотужки якось вирішувати. Просто одна річ, ти можеш придбати якесь обладнання на свій підрозділ за рахунок того, що ми просто скидаємося дуже часто. Але є й такі великі витрати, як ті самі автомобілі. Ми не здужуємо, навіть якщо всі разом скинемося. Ми, звісно, скидаємося, але треба ще стороння допомога.
Ми повинні допомагати своїм людям.
своїм військовим. Бо хто, як не ми, їм допоможе, і хто, як не ми, за них має турбуватися.
Ми можемо зробити таку хорошу звичку донатити щодня хоча б ті чайові, ті певні гривні, які ми можемо випити, не випити каву, не випити лате, не випити чаю і задонатити для наших військових, бо це потрібно.
Хто хоче отримати розфарбований відстріляний боєприпас, може до 27 жовтня долучитися до благодійного аукціону. Зробити це можна, зайшовши на сторінки художниць у соцмережах. До слова, цей аукціон у них далеко не останній. У планах є розфарбовування ще декількох гільз, аби допомогти ЗСУ. Ольга Данілюк, Павло Стецюк. Новини Рівного.